Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка і батьки, і люди планети Земля. Ми з вами в десятому коридорі тропи Серафима Саровського перед входом у Сергієву пустинь на честь Сергія Радонежського. Якраз ось поміняли новий портретик. Ось він, Сергій Радонежський. Великий старець, великий чудотворець і е, цікава постать на Русі, яка обновила духовну повноту Русі. То, тому в його честь називають е, церкви е, і е, даже і посад. Е, бо у Росії Сергіїв Посад, у Китаєвій пустині є храм Сергія Радонежського і в Києво-Печерській лаврі там є теж храм на честь цього старця. Ось ми зайшли у верхню межу Сергієвої пустині і бачимо, що тут ось йому присвячені деякі рядки. І бачимо, що тут іде дитяча територія. Багато такої духовної е, впереміжку з дитячою інформацією. Сьогодні двадцять восьме, останній день зими, і завтра вже буде перше березня, вже перший день весни. Але сьогодні ми бачимо, що світить сонечко, ми бачимо, що дуже-дуже гарно, підсихає земля і е, в нас на душі е, настрій поліпшується, бо коли сонечко, спокій і радість на душі, то все йде як має бути. І сьогодні ми знаємо, що президенти сідають за стіл переговорів України, Росії і надіємося на те, що вони домовляться і все ж таки ми прийдемо до мирного взаєморозуміння. Хотілося б в це вірити.
Так що ми з вами зараз у Сергієвій пустині в верхній межі, і хочеться побажати кожному з вас спокою у душі і спостерігання свого серця, що якщо якась тривога, то ви використовуєте або Ісусову молитву, або звертання до Богородиці, і тоді е, душа у вас заспокоїться. Менше думайте про себе, більше думайте про Божественне, і якщо у вас міцна віра, як Господь сказав, що і волос з вашої голови не спаде, якщо Бог не захоче. Тож, е, тому ви до цього повинні бути готові, що ніщо не робиться без Божого, Божого е, Слова, і е, ми всі вписані, вписані в книгу життя, і через е, це Бог знає кожний день нашого існування, і без нього нічого не відбувається. Тож молимося і полагаємося на нього. І е, як е, е, люблять е, е, казати у е, церкві пастирі, що е, і на себе трошки полагайтесь, тобто не е, складайте руки, а щось робіть во славу Божу. Бо сказано, що е, е, віра без дій мертва. Тож е, треба е, з вірою і з впевненістю про те, що Бог нікого не залишає. Якщо ми віруємо, то Бог завжди з нами. І від нас потребується тільки не залишитись без Божого покровительства.
Так що е, бажаю вам укріплення духа і щоб все-все було нормально. Ось вам якраз дитячі малюночки, щоб у вас був добрий настрій і гарне сприйняття життя. Вчимося у дітей. Діти, яке б не, не, не був стан, діти тримаються, малюють і радіють кожному дню. Тож, бажаю вам всього самого прекрасного. Головне – це Божої любові в ваших серцях і щоб ви е, були стійкі до різних змін і любили всіх е, своїх е, членів родини, це і дітей, і чоловіка або дружину, е, бабусь, дідусь або батьків. І щоб все було у вас дружно і з'єднано. Щастя, здоров'я, радості і любові. Бажаю вам. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.